Що зараз думає про вас загадана людина? М. Загадана людина, по-перше, розуміє, що є почуття, да, що ви дорогі і цінні цій людині, і без вас дуже важко, і без вас ця людина почуває себе, ну, прямо жертвою обставин, да, і мріє про вас. Да, тобто думки постійно, людина зрозуміла ваша загадана про вашу цінність, ще раз підкреслю, людина може вас дуже ревнувати, да, можливо, вона вже знає, що у вас є якісь інші стосунки, або, можливо, ви в пошуку. Тобто людині важко усвідомлювати, да, що вона, по-перше, втратила, що, що ви цінні, да, оказалось, що ви цінна людина дуже, і є почуття, і є кохання, і все таке, і хочеться до вас, але людина розуміє, що е, сама людина створила такі умови, коли в кінцевому результаті залишилася вона жертвою. Розумієте, жертва своїх власних дій. Ну, от таке, от такі думки. Але приємно те, що людина вас пам'ятає, любить і досі може от прям в прямому смислі слова ревнувати.